Заміну чого ви робили?
Заміну циркуляційного насосу в цьому році.
Так, в цьому році, так?
Ось, да.
Да? Це за поточним робили, так? Да?
Так.
Так. Далі ще що робили?
В прошлому році підкачуючий насос, тобто, ну, да,
Підкачуючи робили.
Ізоляція поки.
ізоляція, так.
Це ви в цьому році зробили ізоляцію, так?
Тобто, ну, на сьогодні будинок уже повністю здан, підписан акт готовності, тобто система працює, бойлер працює, абсолютно будинок готовий до опалювального періоду на сьогодні.
Да? Теплоенерго обстеження робила після?
Так.
Тобто тепло...
Уже документ.
Да, уже документи, акт підписан готовності на цей будинок.
І теплоенерго, добре, хорошо.
Да, система повністю вся працює. Манометри повірені, все, як би, система.
Протікання там ніде немає.
Ніяких немає.
Мы можем пройдем, мы пройдем,
Давайте ми пройдемо зараз протікання,
По підвалу пройдемо, да.
Александр Петрович.
подивимось.
Смотрите, и личные кладовки людей, а порядок. В другий дом заходишь, то есть
Ні, ну тобто люди самі теж долучаються.
Це халатність людей, так, уже.
и ЖЭК тоже.
Да, люди долучаються до наведення порядку також. Якщо я ще співпрацюю з обслуговуючою організацією, така синергія, знаєте, ефективності використання навіть самих приміщень, кладовок і підвальних приміщень.
Люди, все,
Да? Порядок підтримуєте, закривається у них на замок,
порядок підтримують.
Так.
закривається.
Да, совершенно верно.
У кого ключі від?
Ну, ключі у нас. Якщо від теплопункту у нас, але якщо від підвалу, є у жильців.
Ключі у вас, да? І у мешканців є, да?
Да, у мешканців є.
Зараз можу сказати, що цей будинок на 100% готовий до включення тепла, він готовий до обслуговування в зимовий період. Тут виконані всі роботи щодо утеплення труб, щодо ремонту труб, щодо встановлений циркуляційний насос. І підписаний, головне, що підписаний акт. І підписаний не тільки нашим департаментом інфраструктури, а він сьогодні також і підписаний тією організацією, яка буде надавати тепло в цей будинок Суми Теплоенерго. І сьогодні можу сказати, що в цьому будинку роботи всі виконані, і мешканці можуть бути спокійні і не турбуватися про те, що будуть якісь проблемні моменти, і їх будинок не запуститься в зимовий період. На даний момент можу сказати, що на території даного ЖЕКу знаходиться 255 будинків, і вже 25 будинків, у них 10% будинків вже готові, підписані акти. Тобто ми йдемо в графіку підготовки до роботи в зимовий період, до обслуговування житла в зимовий період, йдемо згідно з графіком. От, ну, головне для нас, для того, щоб ми кожен будинок, у мене є спеціальні радники, які займаються на той будинок, де я особисто не зможу приїхати, вони обов'язково виходять і контролюють виконання робіт після того, як підписується акт, і також дають свої поради під час підписання і виконання робіт. Це треба обов'язково робити, тому що треба змушувати наші організації які обслуговують житло, щоб вони виконували згідно всіх планів і графіків всі роботи по ремонту в підвальних приміщеннях інженерних мереж і також покрівель в наших будинках колишньої комунальної власності. Для нас це дуже важливо, і я особисто виїжджаю і дивлюся, тому що я знаю, що те завдання, яке я дав своїм підлеглим, щоб ми автоматично в цьому році війшли, щоб ми в ручному режимі не закривали проблемні моменти там 15 жовтня чи 20 жовтня і не включали будинки з водою в підвальних приміщеннях. Це наше завдання. Я думаю, що житловий фонд буде відремонтований не за один рік. Ми зможемо зробити всі ремонт в усіх підвальних приміщеннях нашого міста. От, але ми працюємо згідно плану, і я думаю, таке стратегічне завдання – привести наш житловий фонд до нормального стану, те, що не відбувалося декілька років.
Тут система тут приведена в належний стан, тут ніяких закупорок, течій
Це ж все зробили так, як воно должно бути.
Коли робили це? Коли це робили?
немає. Це в цьому році робили.
В цьому році.
Та після того, як ми вже десь місяць назад.
Да. Ну, то підпорядкували ці питання,
Як ми почали включувати воду?
Так, як почали, десь місяць назад, примерно, або неділі три назад десь.
які там необхідно було доробити. Да, неділі три, ну десь близько місяця назад.
Десь так.
Ви ж так, дивіться, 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 дивіться.
Підпорядкували все, що потрібно.
Ви робіть по кожному будинку точно так, як тут. І ми сюди приїхали, проінспектували, тому що ми кожен ваш будинок будемо так проходити. Ви підписали акт, і це ще не значить, що ми не приїдемо, не подивимося і не зробимо свої висновки. Тобто підписаний акт, це, на нашу думку, ми все одно, Іван Васильович, ми все одно повинні виходити на кожен будинок і дивитися.
Конечно, Александр, конечно.
Ось підписаний акт. Чому підписаний акт, якщо щось не зроблено? Це наслідки Радянського Союзу.
Так, це з 77-го року ще бойлер.
Це трубчатий бойлер називається, да?
Да.
Який десь 3, сколько, где-то тонна металолома, да?
Та, десь так.
Ну, а в якому стані він?
В цьому році ми зробили ремонт, промивку цього бойлера, тобто на сьогодні він повністю не потребує, ну, поки що ні, поки що він да.
Угу. Не потребує капітальної заміни, да? Циркуляція в будинку є?
В цьому будинку циркуляційного насосу ще не поставлено ще.
Ну, а сама циркуляція, хорошо, циркуляційного насосу ви не поставили, а сама циркуляція.
Циркуляція є, наприклад, все
Не всі засувки,
Все.
зроблено, все перевірено, так, да.
все перевірено, да?
Да.
Перевірено, все замінено.
Система працює.
Нормально, Арсен Павлович.
Тому будинку 50 років. Але я хочу сказати, що проведена робота каже про те, що можна робити навіть в таких будинках при нормальному відношенні до виконання своїх обов'язків організація, яка обслуговує, і вчасно робить ремонт, і вона фахово і ефективно використовує кошти громади, ми можемо побачити, що роботи виконані нормально, не гірше, ніж в будинках, яким 20-30 років. Вчасно проведена заміна труб, немає Води в підвалі течі немає в жодній трубі.
Течі нема.
Виконана, хоча тут бойлер є старої конструкції, але він в відповідному стані і технічний ремонт його проведений. І можна сказати, що також цей будинок, ну, можна сказати, що оцінка організації, яка приймала роботи, нами підтверджена. Це можна про це вже сказати. От. <clears throat> Але я хотів би сказати, що є ще організації, які обслуговують житло в нашому місті, які думають, що ми не прийдемо, не приймемо їх роботи. Це для них ми також показуємо, що, шановні, дивіться, ви зараз готуєте свій житловий фонд, де ви є обслуговуючі організації, до експлуатації в зимовий період, до відповідного надання послуг в зимовий період, що стосується опалення, водопостачання і водовідведення. Будь ласка, дивіться, як зроблено на цих об'єктах. Це є сьогодні прикладом, як треба працювати.
На сьогодні ми з міським головою, міський голова проінспектував наші два будинки до підготовки до опалювального періоду. Це будинки по вулиці Котляревського, 2/6 та Котляревського, 2/8. Оцінка міського голови по нашим будинкам по підготовці до опалювального періоду, можна сказати, я вважаю, добре. Тобто міський голова оцінив і вважає, що ці будинки готові до опалювального періоду і мешканці можуть спати спокійно. Тобто на 2/6 і 2/8 на Котляревського ці будинки повністю готові до опалювального періоду, підписані акти готовності, всі системи працюють, ніяких питань немає. Ну, якщо є, да, про кошти.
Можете сказати про кошти? Скільки коштів було виділено на підготовку, на які матеріали?
Ну, я можу сказати про кошти, які були витрачені з статті поточного ремонту з цих двох будинків на Котляревського 2/6. Там щодо підготовки опалювального періоду, там був замінений в цьому році циркуляційний насос гарячої води, зроблено, да, ну, і заізольовані всі необхідні мережі, які були необхідні, це до підготовки до опалювального періоду. А щодо статті поточного ремонту, ну, були виконані і інші роботи. Взагалі, то есть, на Котляревського 2/6 використано з статті поточного ремонту 28 тисяч гривень. Щодо Котляревського 2/8, в цьому році був ремонт бойлеру та промивка бойлеру, тобто теж система вся опалення функціонує. На цей будинок ми використали 34 тисячі гривень з статті поточного ремонту.